До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва України та світу за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Пізня осінь, бджоли на зимівлі, але це не привід не відслід-, не відслідковувати новини, які, е, стосуються нашої сфери. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Пам'ятаєте, я знімав відео про заборону застосування амітразу в розвинених країнах світу. Е, Багато людей передивилося це відео, частина мене захейтили, частина на своїх каналах, е, особливо обдаровані ці люди, да, знімали якісь там викриваючі відосики, що я не правий, що я брехун і, і все таке інше. Але я повторюся в своїх словах, що, е, заборонено саме застосування амітразу в бджільництві в багатьох штатах Америки і в багатьох країнах Євросоюзу, майже у всіх. Особливо заборонене пролив біпіном. В декотрих штатах, в декотрих країнах Євросоюзу, е, дозволені полоски на основі амітразу, в декотрих апівароль, оці димові таблетки передусім у Польщі, але не більше. Ви можете, звісно, із Аліекспреса замовити собі амітраз китайський, е, проливати і все інше, але лабораторні дослідження і лабораторний контроль у країнах Єв-, Європи і Штатах Америки, він посилений в порівнянні з Україною. І якщо там при переробці воску вспливе, що там залишки тауфлавалінату чи амітразу, е, будуть потім питання до цих людей. Таке саме і з медом. Зрозуміло, що потрібно обробляти не в період медозбору, зрозуміло. Але ми всі знаємо, що амітраз може накопичуватися у воскові і потроху переходити і до меду. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що біотехнологічний процес зробив сенсацію на американському ринку бджільництва. Був випущений препарат. Він на основі ер ен ка, рибонуклеїнової кислоти, да? Він, е, блокує життєдіяльність кліща, а саме блокує здатність його до розмноження. Тобто діє він виключно на самиць, на самиць кліща вароа. Поки що препарат активно тестується, але вже заявляють про, е, період в вісімнадцять тижнів гарантованої відсутності кліща вароа у вуликах. Поки що ціна на цей, е, препарат кінська. Цей препарат, е, стартував як ізраїльський стартап. Почалося дослідження ер ен ка на механізм життєдіяльності кліща вароа. І ось через десять років це уже став американський проект. І, е, викотили препарат. Препарат називається Нароа. Е, мабуть, це спів-, співзвучне просто з кліщем вароа, щоб всі це знали, що це саме від кліща. Механізм застосування базується на feed-based технології, так звана feed-based, це з англійського, е, через їжу. Кладеться на подобії канді, На верх рамок такі пакети з субстанцією, яка приваблює бджіл, тобто бдж-, використовується інстинкт бджіл переглядати і чистити своє гніздо від сторонніх домішок. Це не прям що їжа, бджоли його не їдять, але вони в ньому, так би мовити, мажуться. Тобто вони його досліджують, вони його розносять по всьому вулику, по всіх сотах, самі того не підозрюючи. Цей препарат починає діяти уже на існуючу популяцію кліща у вулику, блокуючи можливість самиць відкладати майбутнє потомство. Заявлено, що препарат не чинить ніякої негативної дії на самих бджіл. Поки що ціна його кусається. Ціна його двадцять доларів на одну бджолосім'ю на вісімнадцять тижнів цього лікування. Для Америки це порівняно небагато, це для нас з вами це багато, але у випадку масових тестувань на пасіках і масового його одобрення, звісно, ціна на цей препарат поповзе вниз. Ціна його знизиться і, можливо, його саме будуть і використовувати як базу, як основу на пасіках світу. Подивимось. Шановні колеги, невеличка рекламка. Хто хоче придбати насіння фацелії, ми вирощуємо фацелію, у нас воно є. Насіння фацелії сорту Аліна, насіння з перевіреною схожістю. Схожість його добра. На гектар застосовується дванадцять-п'ятнадцять кілограмів фацелії. Ціна фацелії двісті гривень кілограм. Інша новина стосується наших бджолярів, які вимушено проживають на прифронтових територіях, які постійно обстрілюються, які постійно потерпають від ворога. Цього разу це стосується Златополя, Златопільської спілки пасічників України, яка через міжнародні гранти отримала обладнання для бджолярів. Тобто там були навіть причепи бджоловоз, там був реманент, там був інвентар, який безкоштовно отримали двадцять чотири пасічника цієї громади. Реалізувався цей проєкт за сприяння громадської організації. Організація називається «Район номер один». Сама ця ініціатива називається «Мед заради надії». Я її не висвітлював в минулих своїх випусках, тому що вона була не так широко розрекламована. Спонсором оцієї, оцього всього дійства виступила норвезька організація по ділам біженців. Вона надала кошти через оце громадське об'єднання «Район номер один», передали Харківщині оці всі гранти у вигляді реманенту. До цього, приблизно за місяць до цього, ще в жовтні точніше, така ініціатива була реалізована на території Зміївської громади Харківської області. Там також надавали тим бджолярам, які постійно торгують на ринках, надавали ятки, надавали палатки безкоштовно, дарували, так, так би мовити, і також давали реманент. Якщо я знайду цю інформацію, як подати заявку, можливо, це, звісно, це подається через спілку пасічників, ці заявки. Я, я гадаю, що ці всі спілки пасічники прикордонні, вони вже проінформовані. Але на всякий випадок, якщо я знайду інформацію про подачу заявки, я лишу її отут під відео. Але в цілому ініціатива дуже-дуже позитивна, вона вселяє надію, вона вселяє віру в щось краще.
Не дивлячись на війну, Україна впевнено продовжує свою медову експансію на ринок Європи. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік діяла безмитний режим, безквотний режим, як солідарність з воюючою країною, прояв солідарності. Але через протести болгарських, передусім, польських пасічників, цю ініціативу прикрили. В двадцять четвертому році знову ввели квоти. Хоча вони були вищі, ніж довоєнні, але вони все ж таки лишилися, ці квоти. Але буде їх переглядання у більшу сторону, не дивлячись на якісь там питання зі сторони бджолярів Європи. Тобто це свідчить про те, що наш мед конкурентний, визнаний е, спільнотою Європи. Цей мед активно купується як в супермаркетах, так і йде на переробку. В майбутньому я зроблю відео, куди саме експортувався наш мед за дві тисячі двадцять п'ятий рік, в які країни світу. Це пласт такої інформації, який потрібно зібрати і переварити. В цьому році було експортовано, звісно, менше, ніж минулого року, тому що минулого року скидалися залишки на складах. Якщо хтось не, не пам'ятає, я на початку цього двадцять п'ятого року робив відео, в якому я зазначав, що ціна на мед по-любому поповзе вгору. Це була інформація від людей, які безпосередньо стикаються з експортом меду. І, в принципі, так воно і получилося. Більш того, коли в вересні місяці один експортер, який бере мед з відстрочкою платежу, він давав свої обяви в Фейсбук, він доволі таки часто е, дає ці обяви, то там була об'ява, що мед приймається з відстрочкою платежу сто днів по ціні сто гривень. І я тоді одразу зробив припущення, що, вочевидь, через три місяці реальна закупівельна ціна буде сто гривень або навіть і більше. І так, в принципі, і сталося. Я не мню себе гуру, але я вмію трошечки аналізувати інформацію. Якщо минулого року ми експортували практично вісімдесят чотири або вісімдесят шість тисяч тонн, цього року експорт скромніший, всього-навсього за десять місяців, тобто по листопад, це тридцять шість тисяч тонн. Є у нас ще два місяці, за які там, можливо, воно підніметься, можливо, там сорок буде, можливо, там сорок п'ять максимум. Але ми бачимо, що прогнози про не дуже великий врожай меду справдилися. Ціна на мед, я так думаю, якщо в цьому році врожай не такий великий, не буде перехідних залишків, можливо, така ціна на рівні сто і сто п'ять, а вона вже досягла таких величин, можливо, вона збережеться і на наступний рік, що потягне за собою знову-таки розширення пасік, здорожчання цін на бджолопакети, на бджоломатки і на бджолярський реманент. Ну, у нас воно все отак от, от хвилями йде, розумієте, це вже не перший раз воно. Але зазначу, що е, коли я постійно в своїх відео порівнював ціну, наприклад, минулого року або позаминулого з ціною та, що була в двадцять першому, на початку двадцять другого, і порівнював я її в доларах, тоді була ціна в доларах два і три долара за кілограм.
Зараз ціна вже досягла два і п'ять долара за кілограм. Це цілком, ви знаєте, прийнятна ціна на опті. Цілком прийнятна. Якби така ціна реально була більш-менш постійна, я гадаю, що <laughs> всі б кинулись би розширюватися. І значить, було б перевиробництво і ціна б знову впала. Так що, хто планує виходити на цей ринок, просто подумайте, що вкладення можуть бути не так вигодні. Також цього року створюється унікальна ситуація, коли цукор е, практично по ціні втричі дешевше меду на опті. Е, в принципі, воно так і повинно бути. Тенденція дуже і дуже позитивна. Повторюю, пізніше я зроблю відео з аналітикою ціни на мед помісячно в доларах і куди саме наш мед експортувався за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я думаю, це буде всім цікаво, особливо коли зима, коли розслабон, немає ніяких робіт на пасіці. Якраз відео це буде в тему. Лунають суперечливі думки з приводу теперішньої зимівлі, зимівлі двадцять п'ятого двадцять шостого року і, головне, погоди. Яка ж буде погода, який же буде клімат цієї, цієї зими? На початку вересня цього року нас лякали, що зима буде дуже-дуже сніжна, дуже-дуже холодна, з температурами під мінус тридцять, і що вже, мовляв, кінець листопада буде вже приблизно з мінусовими температурами. Цього не сталося. Не сталося, я, в принципі, так і гадав, що воно не станеться. Хоча е, осінь ця, звісно, реально схожа на осінь. Випало дуже багато опадів, йшли дощі постійно, температура уже в жовтні місяці була цілком прийнятною, не так, як в осени двадцять третього року і двадцять четвертого, до речі, року, що до середини, до кінця листопада температура була плюс двадцять. Воно було неприродне, сонце жарило, палило, від цього боліла голова, ну воно, коротше, неприродне. Неприродне оце відбувалося за період двадцять третій двадцять четвертий рік. Я це пов'язував з зникненням, ну і суш. Стояла ж дуже сильна суш, ні одного доща у нас навіть не було. Ні восени, ні влітку, ну практично не було опадів. Я це пов'язую тепер уже ось по прошестю років, двох років, з знищенням Каховського моря. Мабуть, воно таки приймало участь в цьому повітрообміні, обміні опадами і всім таким. І оце оці два, два роки, можливо, територія планета, да, перестроювалася, перестроювалася, прийшли якісь інші потоки, але природа взяла своє. Тепер же, коли в листопаді не прийшли морози, тепер дають інші прогнози, що оця зима двадцять п'ятого двадцять шостого року буде схожа на минулу, та, яка була. Нагадаю, у нас минулого року весь лютий місяць був з морозами до мінус п'ятнадцяти градусів. І що головне, не було оцих стрибків, оцих качель. Днем вдень плюс, вночі мінус. Отакого не було. Можливо, і ця зима буде саме такою, але прогнозується більше снігу. Більше снігового покриву. І це виглядає логічно, тому що якщо у нас восени йшли дощі постійно, воно ж буде все і надалі випадати, але вже у вигляді снігу. Як би там не було, але я більше турбуюсь про бджіл, мені інтересно саме, як переживуть наші бджоли, і інтерес у мене, щоб відход бджіл був мінімальний.
Ну, подивимося, яка буде погода. Друзі і колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим та розважальним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру, перемоги на найвигідніших для України умовах, зупинки цієї війни, нашому бджільництву процвітання. Все тоді, наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я ще сподіваюся, буде чимало.